Доброго дня, друзі! Сьогодні десяте листопада, четвер, дві тисячі двадцять другий рік. Е, хочу зняти цей ролик на тему обрізка винограду на зиму. Осіння обрізка. Ну, перед нами от кущ, якому е, четвертий рік, тобто друга, друге плодоношення. Е, сорт називається Шахіня Ірану. Ну, у тому році я залишив, так як йому на третій рік, залишив чотири повноцінні рукави. Ось, бачите, перед нами ось це стара лоза, минулорічні рукави, які я залишив на плодоношення. От. Ну і в цьому році нам треба обрізати цей кущ і знову ж таки залишити чотири-п'ять рукавів, але вже отаких, отаких молодих рукавів повноцінних на наступний рік. От. Ну і перед тим, як його укри-, укрити, треба його обрізати, зняти. І перед укриттям його треба обрізати. Як я обрізаю виноград? Значить, візуально так дивлюсь, вибираю, де самі такі самі потужні, е, лоза така сама товста. І дивлюся, щоб вона була визрівша. От, наприклад, оця лоза, бачите, оця визріла ось до цих пір, а тут уже все, вже вона зелена, вона не визрівша. Тобто вона не перезимує, і цей мені рукав не, не потрібен, я його обрізаю. Так. Ну і дивимось зараз. От перед нами, наприклад, з цього рукава починаємо. Тут у нас всього-навсього є дві отаких лози. Дві лози. Ну, однозначно я оцю буду залишати, оцю лозу. Я ось так беру вусики, вдаляю, листочки, вусики, листочки удаляю. Ну, десь залишаю півтора метри і обрізаю отак його. Отут після бруньки залишаю пеньочок і обрізаю. Ну, ось. І цей рукав нам буде служити на наступний рік на плодоносіння. Ось. І ось цей рукав другий можна залишити, хоч він із самого краю, але його можна, можна буде отак от розвернути і прив'язати отаким чином на наступний рік. І він заповнить оцю всю площину. Тобто я так і зроблю. А цей рукав я обріжу ось тут. Все. І отак він прив'яжеться. Цей рукав отак. О, все дуже просто. А тоді, коли прийде час укривати, я отак от їх обережно докупи. Є в мене такі ось Ось такі можна погнути такі скоби. І отаким чином він пришпилюється до землі. Ось так. І накривається. Ну, то буде окреме відео, я потім зніму окремий ролик і покажу. Ну і далі тепер приступаємо до цього рукава. Ну, на цьому рукаву я бачу, це такий самий, самий нормальний міцний пагін. Ось. Ага, ще один такий момент. От коли будете підв'язувати виноград, то треба підв'язувати його до себе. Не туди, наружу, а до себе. Отак, як цей підв'язаний, бачите? Ось. А оцей вже підв'язаний неправильно. Тобто я його зараз відв'язую, а, а тепер, щоб пропустити через проволоку, це вже дуже незручно. А лозу не бажано там ламати, щоб вона тріщала. Не бажано це робити. Ну і так, цей рукав. Оцей нам не підходить. Я його обріжу так на, на одну бруньку, поки, поки що. Ось. Ну а цей ми залишимо на слідущий рік. Так, обрізаємо. От бачите, про те, що я говорив. Зараз мені, щоб його завести сюди, треба гнути, вигинати. Тобто, о, так. Ось він у нас буде підв'язуватися так, до цієї проволоки. А цей ми знов таки можемо пустити у зворотньому напрямку. Обрізаємо листочки, вусики, півтора метри залишаємо, обрізаємо. Все. Оцей можемо ми підв'язати на наступний рік весною до другої проволоки, а цей сюди. І оце вся, вся оця площина у нас буде заповнена плодоносними лозами. Ну, тепер оці два рукави. Ну, на цьому рукаву я бачу саме міцний, це ось цей рукав. Тобто ми беремо так от, я беру, обрізаю його. Оце нам уже не потрібне. Оце нам не потрібне. Вірніше, вона ще ця лоза буде потрібна, її можна залишити або ж на саджанці на другий рік, або ж на прививки, хто займається цим. І ось у нас залишився одна, один рукав.
Так як це шпалера одноплоскосна, ось півтора метри, і я обрізаю його. Так як шпалера одноплоскосна, то тут, тут мусиш уже десь на, на першу, на другу проволоку його тулити. А якщо дві плоскості шпалера, то там це простіше набагато. Там два ряди проволоки йде, і тобто є куди його. Ну, оцей на той рік я можу ось так, наприклад, прив'язати. Все, буде в мене на друг. Цей отак, а цей отак піде. Ну, зараз ми четвертий оцей обріжемо, я подивлюся. Мабуть, ну це непогана лоза. І оце. Ну, так. Це однозначно ми одрізаємо. Так, а тут, тут я залишаю, мабуть, оце не годиться. Як бачите, бачите, вона що тут пів метра визріла, і тоненька, і, і вона не визрівша. Ну і залишилось у нас вибрати між цим і цим. Мабуть, все-таки я залишу оцей, а цей обріжу. Так. Можна залишати на, на дві бруньки, на, на рожки так звані. Ось, ось так от. Воно із цих бруньок також весною піде прирост. Ось так. Ну, а цей отак укоротим. Ось так. Я все роблю на око, тому що рахувати, скільки там бруньок. Оце можна підв'язати на слідуючий рік до цієї проволоки. Тобто нам потрібно, щоб на слідуючий, на наступний рік оця вся площина три метри була заповнена, тобто плодовими лозами. Ну ось ми залишили один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість рукавів. Ну і все. Обрізка завершена. Залишилось тільки його укрити на зиму. Бачите, пригинається він дуже чудово. Лоза стара. Ось. Пришпилюється. Ось так. Ну і потім я в наступному відео розкажу і покажу, як я накриваю виноград на зиму. Тому що багато людей купляють саджанці, їх це лякає, що ой, це ж треба укривати, це так. Нічого тут складного нема. На один кущ ви затратите десять хвилин. Все. Ну і цей отак ляже і буде накритий на зиму. Так що дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки. Всього доброго.